Так, друзья, всем привет. <clears throat> Хотів підзняти наш кавун. Короче, началась у нас уже выборка. Вот такі есть лапті. Хороші. Цей вже тоже скоро буде. Ну, вже він спілий. Бо один усик, другий усик і третій усик вже сухий. На днях сьогодні. Сьогодні ні, ну завтра, послезавтра вже будемо зривати, то що сьогодні ми вже трохи зробили, вибрали трохи його. Короче, ходимо підряд. Тут вже тоже вибирали. Сначала влазили отак, от пробували там, де перві, ті, що поспіли. А тоді сьогодні ми вже пройшли один, два, третій рядок ідемо. Короче, отака ситуація є. Бачите, лопається, я не знаю чого, що. Лопається, дощів немає. Короче, на цей баштан був один дощ. Один дощ. Це вже як були малесенькі плоди і всё. У нас вообще нема дощів, нічого, подсолнуха. Трещины, ну, ш- ну ось очки, дивіться. Так це ще не здорові. На подсолнухі страшні. І я ж кажу, лопаються. Ну, ті, що позасихали, то таке, ну є отакі кандидати, що ну, їх небагато, конечно, но есть. Ну а так, е, кавуна, я вам скажу, немало, аби дощі були, бомба. В цьому году вообще такого ще года не було, що, що вообще нема дощів. Ні каплі ніде. Скільки ми етуємо вообще. Скільки би йшло. Ну ось тоже кандидат. Бачите, ну він ще зелений. Тут сухуватий, тут ну, щось немає вообще в нього. Ну і цей зеленкуватий. Немає вообще. Ну нічого. Ну а так кавуна, я вам скажу, нормально. Сорт у нас Продюсер. Тут вроде би куст засох, сьогодні ось бачите, зірвали один на шість кілограм чи на, ну, і нормальний він. Всі рядки нормальні, более-менее поотходили від цього жовтого листка. Оцей перший рядок. Ну, на нього завжди саме менше було обработки, ну, по листу. Ну, фунгіцидом. Ну, бачите, цей нормальний. А цей, бачите, полоска жовтого йде. Ну, ще дуже багато пооставалося на ньому, то що зелених ще багато. Ще зелених багато, я ж кажу, кавуни. ти- Короче, кавун йде від чотирьох десь до десяти кілограм. Саме більше ми зривали дев'ять. вісім дев'ятсот дев'ять. Ось бачите, і цей.
Тоже вже спілий, готовий до продажу. Ну, ми трохи вже продали. Подивимося, що воно і як. Скільки його ну, буде. Ну, багато лопаних і дощів немає. Ну, ми їх сразу, ті, що лопані, теж зрізаємо, все зріз... ну, зриваємо те, що щоб йому легше було, може він ще щось пусте, бо передають дощі в нас, може ж вони підуть колись. Може ще щось зав'яжеться, може бути, якщо зав'яжеться. Небагато. Ну я ж кажу, ну а так в середньому кавуни п'ять, шість, сім кілограм. Ну, є і маленькі, там чотири. Ну, ще менше чотирьох ми не рвали. Ну, люди беруть, сильно здорові не беруть. Бачите, ну є кандидати. Ось один такий, другий, третій, четвертий. Це ми рядок ще не йшли. Четвертий ми ще не проходили, ну ще будемо, ще заход будемо робити, треба ще трохи зібрати. То що збирати багато, будемо пробувати виїжджати торгувати. У нас ціна п'ятнадцять гривень. Була і двадцять, ну і зараз є двадцять. Ну ми торгуємо по п'ятнадцять. По п'ятнадцять люди і приїжджають. В інтернеті вистав повиставляв всіх, хто заказує, хто сам приїжджає. Потрохи, потрохи діло йде. Подивимося, що в нас вийде з оцих, та ну хай із сорок соток. сорок соток кавуна отакого. Просто в чому немає доща, не маємо. Ми його раз полили були по п'ять літрів під кожний кущ. А так нема доща, діло слабувате. Ну, гудина вроді би держиться, ну бачите, містами підзасихає. Оце отаке. Той взагалі перший щось непонятно, либо там дуже багато навоза сипанули. Ну, такий год, дощів немає, пшениця була слаба, подсолнух, я думаю, буде слабий. Ну і кавун слабуватий буде. Ну, будемо потрохи, вже ці три почти пройдено, осталось одинадцять перебрати. Ну, ми за недільку, може, його розетуємо. Подивимося, як воно, що воно. Лопаються, лопаються, не знаю, за чого вони лопаються, жара, либо що немає бур'яна на ньому. Подивимося. Може на следующий год треба, щоб був бур'ян, оставимо, може, трохи, щоб присутствував він. А там хто його знає, як воно і що. Ну, каун вкусний, сладкий і пахне, ну, кауном. То що не бризкав я ніякою селітрою, в мене тільки було фунгіцид. Поначалу ото підкормка, щоб його вигнати, ну, самого гудину, і все. І по кауну я нічого не бризкав.
Отакі кавунчики лежать. Бачите, он засох. Короче, непогані. Продюсер цей. Если это, я буду і на следующий, наверное, цей пробувати ще продюсер. Ну, буду ще. Там ще сорта есть. Нічого поки не буду казати, які. Якщо будемо садити на следующий год, як нічого не поміняється, то хочеться глянути, скільки буде з цієї площаді по фінансам, по затратам. І тоді будемо рішати. Дині ж, що дині? Що сказати за дині? Тут пробні кущі, бачите, вони печуться, це дині недорогі. От медова тут диня. Ми різали одну, дві, три вроді різали. Ну, бачите, вони підпікаються. Тут була сама перша здорова, попробували, вона не сладка, нічого. Ну таке. Е- Тут теж, бачите, печеться. Зараз покажу сінгентовську диню. Вона була пос... вона вижила з тих, ну, з той посадки, як кавун садили. Е... Бачите, тут вже стежка натоптана, то що ходимо, подивляємося, щоб ніхто не рвав, буває. А так, носочки, ця сінгента. Ну що, що з нею? Тут вже її понакривали, її взагалі не можна накривати. Ну, оце сінгента. Дороге сімено. Сімено десять гривень одне. І поливали ми водою, ну, підливали її. Вона вроді, ну, дуже спека, нема дощів, як нема доща, то. Бачите, тут взагалі йому кавун. Хто рано посадив, так як ми рано. Ми посіяли тринадцятого апреля. До апреля. Він вийшов, ну, зійшов, тоді морози його придавили, він видержав морози. І оце отаке вийшло. Ширина три метра на, ну, між рядками. Якщо будемо на следующий год садити, ширина буде два метра. Подивимося. То що три. Ну, аби дощі були, було більше кавуна і більше заплелося. Ну, а якщо буде по два метри, буде більше кущів, більше піде сімочки, ну, насіння.
І должно бути більше кавунчика. Я так думаю. Будемо пробувати щось, щось думати. Ну, в цьому году, на цей год, що нема дощів, такий кавун. У нас тут ребята сіяли, теж кавуни. Ну, у них теж вони лопаються. І малі, і спека даве. Ну, і не посходило багато, що ну. Тут теж, бачите, і малі кавуни. Ну, ми тут вже рвали. Це ми до цього. Тепер ми підряд ідемо, то ми виборочно вирвали побільше, побільше. І бачите, он лопнутий. Вон. Біля нього нормальний, той лопнутий. Там теж он кавун. Ось очки кавун. Його так і не видно, а є. Ну, ось он. Тоже здоровий ось стоїть. Кавуна, конечно, блін, цей продюсер, конечно. У мене ще осталося семена. Бомба. Ну, як уберемо вже все оце, тоді покажу, підзніму відео, скільки ми що потратили і скільки заробили. А на цьому будемо заканчувати відео. Спасибо тим, хто дивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.